Так от, все, що вам розказують, в більшості своїй не відповідає дійсності. Не відповідає. І вам вносять в вуха те, що хочуть внести. Не ведіться. Не ведіться. Хочете отримати достовірну інформацію, шукайте інші джерела, ніж ті, які перші у вас, скажімо, на, вам, вам попадаються. Фермери, коли вас запрошують на семінари, де вам розказують про те, що хочуть вам продати, збагніть, що це тільки невеличка, невеличка частинка інформації. А знання, вони значно ширші. І досить часто вони входять в протиріччя з тим, що вам, що вам розказують. Стосовно посух в Україні. Дорогі мої, це не вперше. Така ситуація, яка зараз, яка зараз, вона дуже відрізняється від усіх попередніх. Дуже відрізняється, тому що змінилася частота землі. Але у нас величезні шанси. Я вам хочу показати, скажімо, Докучаєва, його стаття, яка називається «Русский чернозем». Да? Я вам хочу показати статтю Докучаєва «Борьба засуха і ерозії почв». Так, це стаття, це стаття е, квітень тисяча вісімсот дев'яносто другого року. От зверніть увагу. Да? Тепер я вам хочу показати книжечку нашого Євгена Чикаленка. Хто не знає, загугліть, подивіться. Це тисяча дев'ятсот третій рік. Розмова про сільське хазяйство.